Як допомогти собі у період боротьби з онкологією?
Порадами ділиться Яніна Соколова, українська журналістка, засновниця фонду «Варто жити» та проєкту «Я, Ніна» з допомоги онкохворим. дві тисячі дев'ятнадцятого року Яніна публічно повідомила, що поборола онкологію. За сім місяців жінка пережила тридцять променевих терапій і чотири курси хіміотерапії. З того часу Яніна має мету. Я хочу наступну частину свого публічного і непублічного життя присвятити темі, яка поглинула мене зсередини. Я хочу допомогти українцям, хворим на рак, полегшити життя і бути щасливими, навіть у цей кепський період.
Перша порада – одразу йти до психолога. Одразу, не чекати, не... А може, сама впораюсь? Так, треба книжку почитати, сісти, розібратися. Це все ок, але це все підтримуюча терапія. Найперше, іди, йдіть до психолога. Вам має людина пояснити, знаючи, що відчуває інша людина, ну, як фахівець, вона відчуває, що ви, вірніше, не відчуває, знає, що ви відчуваєте в цей період. Вона знає, як міняється психіка. Я вам відверто скажу, я, я зараз і я тоді – це дві різні людини. І най... кращий, напевно, момент, який має бути в вашому житті, ви маєте бути зайняті. Ви маєте бути соціально активні, зайняті. Буде погано після хімії, переживете ці два дні, посидите вдома, поп'єте там антирвотні ці всі препарати, які будуть точно вам призначати. Потім трошки оговтаєтесь, відпочинете і далі працювати. Праця, хобі, можливість бути реалізованими і корисними – це найкращі підтримувачі людини під час раку, бо вона розуміє, що її життя триває і що вона в системі. Бо коли ти сидиш біля кабінету з хіміотерапією, або коли ти сидиш біля кабінету з променевою терапією, і навколо тебе всі онкохворі, а потім ти виходиш, вони теж там сидять, і це все, повірте, дуже така сумна атмосфера приреченості болю і смерті часто. То якщо ти не робиш нічого соціально активного, а далі йдеш додому і сидиш там, страждаєш, то, то ви можете померти не від раку. <laughs> Можете померти від серцевого нападу або від, не знаю, емоційного знесилення. Ось, тому варто подбати про те, щоб ви були активними. Ну і внутрішній оптимізм. І онкозахворювання – це якраз дає, ну, такий поштовх до самоусвідомлення, що опора знаходиться всередині вас. З дев'ятнадцятого року у нас є проєкт, який займається психологічною реабілітацію супроводом онкопацієнтів, і він є дотепер. Тобто зараз проєкт «Варто жити», який є в структурі нашого фонду, фонду Яніни Соколової, це історія щоденної допомоги онкопацієнтам. У нас є єдиний номер, який має назву п'ять п'ять два два. Ви телефонуєте, знаходите там десь собі спокійне місце або в лікарні, якщо ви зараз проходите хіміотерапію, або лікуєтеся, або на огляді, або щойно дізналися, що, що у вас рак. Знаходите спокійне місце і говорите з психологами, які точно допоможуть і точно зарадять. Це все безкоштовно, анонімно, за єдиним номером для Київстару і Водафону, тому п'ять п'ять два два, друзі, телефонуйте. Я гарантую, що це змінить ваше життя. Ви одразу будете по-іншому дивитися на хворобу і на самих себе.
Якої підтримки потребує людина з онкологією від своїх близьких?
Ну, близьким теж треба до психолога і з ним порадитись. Загальна порада – це не жаліти їх, а підтримувати, давати їм опору, що що б не сталося, вони будуть поруч. Мені важливо було, щоб найближче коло людей, не на роботі, ні там на форумах, ні на зустрічах, а саме от близьке коло людей, адже я про, про те, що я боролася з раком, розказала вже на фінальній стадії, коли вже я здала аналізи і зрозуміла, що все ок, тобто, що у мене його немає. А до того я ж про це не розповідала публічно. Тобто, по суті, про це знали тільки мої близькі люди. Більше ніхто не знав. І тому е, найближче коло мені хотілося в той момент, аби воно було тотально острівцем спокою. Тобто, щоб я могла спертися, щоб мені було комфортно, дуже важливо, важлива тактильність в ці моменти, тобто обійми цих людей. А, от якраз на противагу тому, що я розповідала, що коли ти приходиш в салон краси манікюр робити лиса, то всі думають, боже, треба якби подалі від неї, що там у неї, а може у неї взагалі гепатит, а не рак, я таке теж чула. Тобто люди навіть, це ж який рівень освіти, навіть не розуміють, що алопеція, тобто випадіння волосся, це не при гепатиті, це при онко. Тому для мене було важливе найближче коло. Якщо людина не хоче про це говорити, то не треба з нею говорити. Це як і з військовими. Не треба говорити про те, а що ти там, а що ти робив, а як, а були той моменти, там, коли ти когось вбив. Ні, якщо людина захоче, то вона сама розкаже. Просто треба їй дати розуміти, вона має це відчувати. Вона, людина має відчувати, що її люблять. Як це проявити? Ну, я думаю, що ви самі знаєте. Але людина має це відчувати, що вона цінна, що її люблять. Навіть в момент, коли вона ось така.